Церква предлагає нам чтення апостола Петра у його другому посланню третій главі о тих событіях, які будуть у кінці світа. Усіх людей в усі времена і всі періоди, особливо моменти гонення на церкву, християни уважно читали Слово Божоє, що происходить у світі, яким путем іде світ, що сказав Господь за останні часи, як говорили пророки. Апостол Петро каже: християни, браті і сестри, аби ви помнили слова перед тим сказані святими пророками і заповідь Господа і Спасителя передана апостолами вашими. Прежде всього, в самому початку інформації, знайте, що в послідні дні являться наглі ругателі віри Христової, поступаючи по собственним гріховним похотям і говорящим: ну що стоїть ваша віра, де обіцянка пришествия Його? Бо із того часу, як стали вмирати наші отці, ніц не мінить, все те, як є. І тому теорія атеїзму і безбожія более привлекательна для людей, чим віра у Бога, при котрому туй на землі треба потерпіти, уступити, тренуватися, духовно возростати, а невіруючим і безбожним людям ніч не треба робити. Гуляти, спати, красти, бити, брехати, обманювати. І все це буде по атеїстичній теорії безнаказанно. Якщо Бога не є, каже писатель Достоєвський, то почому має чоловік бути благородним? І за чого? Зачем тяженько в сей світ рождатися в болях, воспитуватися в муках, тяжко вчитися, тяжко здавати екзамени, потім тяжко трудитися, создавати сім'ю, тяжко воспитувати дітей, наконець умерти і іщезнути, як учить індійська псевдорелігія, що чоловік після смерті розтворяється як чорнило в воді.
Будто його і не було, а ще другі кажуть, що притворяється в іних тварин. Повний хаос у світі. Но ми беремо Євангеліє в руки, Біблію, і узнаємо, що так многі думали, безбожно думали і обманулися. Но вначалі Словом Божим небо і земля создалося. І тому составлені були води з водою, і тогдашній мір за такі ужасніші гріхи перші був потоплений водою. А нинішні небо і земля, котрі держаться тим же словом, но тепер уже не потопом, а зберігаються огню на день суда і погибелі нечестивих людей. Причому, каже апостол Петро, єдно най не буде сокрито від вас, що у Бога один день як тисяча років. А потому наука, коли каже, що сотні мільйонів років малося розвити планета або мільярди років, то у Бога ті процеси, коли творив Бог мір, міг нараз створити то, що, якщо б само йшло, йшло б довгими временами. Бог міг творити зразу различні види, а не дати процесу розвиватися на мільйони років. У Бога один день як тисяча літ, а тисяча літ як один день. І Бог, каже Павел, не замедлиться кожному дати нагороду или кару. Бог всегда все видить, но єдно просить. Бог хоче, щоб ні один чоловік не погиб, но через покаяние, через духовне возрастання вернув бися в Царство Божие. Вот принцип православної віри. Наш Бог є Бог любов. Зійшов з неба не карати, не бити, не обложити налогом, а вернути нас усіх у Царство Божоє. Розумні діти чують клич Отця свого, біжать домів. Нерозумний син, блудний син утікає із дому Отця свого і всю юность погубив у землі далече, і лиш потом, пізніше, вернувся, коли вже все і стратив, і молодость, і гроші, і силу, і красоту. Важно сьогодні казати: Господи, знаючи, що світ буде мати свій конець, своє завершення, уже не буде потопа, но цей світ згорить і всі діла на ньому, то значить треба нам не планувати своє життя тут довго, не обростати багатствами і вещами, і различними глинами, ґрунтами, а возростати духовно, бо лиш так поступаючи, укріпляючи себе вірою Божою і собираючи багатство на небі, ми й тут будемо достаточно забезпечені і для життя необхідного все будемо від Бога получати. Ну а в вічності, у вічності якраз, де ми жаждемо по милості Божій попасти і наслідуємо Божоє Царство, Царство вічної правди. Амінь.